Ну що ж, друзі, ціною власного життя громадянин України, 14-річний громадянин України довів, що дружба між Польщею та Україною, вона є незламною. І я сподіваюся, друзі, що ви власними репостами, власними розповідями та переконаннями спробуєте переконати поляків цим прикладом, який, на жаль, є трагічним, довести їм, що ця дружба є дійсно незламною. Приношу щирі співчуття батькам загиблого і всій його родині. Я не знаю, чи їх звинувачувати за те, що діти бавилися біля колій, на якій і сталася ця трагічна історія, але я просто не можу вам навіть виразити все співчуття, яке зараз відчуваю. Втратити власну дитину – це дуже і дуже тяжко. Ця трагедія, друзі, сталася в місті Сваржеці на залізничній колії, де 14-річний хлопець з України врятував свою подругу, 13-річну польку, громадянку Польщі. І ціною власного життя він її врятував. При цьому дівчинка потрапила до шпиталю у Познані з численними травмами і, на жаль, вона втратила руку. Зустрічний потяг, друзі, напевно, їх не помітив і, на жаль, вони потрапили під цей потяг обидвоє. І все сталося в ніч проти середи. За попередніми даними, одразу опівночі товарний потяг, що прямував з Прушкова до Німеччини, він збив 14-річного хлопчика і 13-річну дівчинку. Підлітки сиділи на колії. Тому я звертаюся одразу, друзі, до всіх батьків. Такі ситуації, вони вже не перші в Польщі і взагалі в усьому світі. Державні органи, вони, на жаль, не завжди виконують свій обов'язок, за що їм платять гроші, і не вчать дітей, що так робити не можна. І, на жаль, не скрізь є камери на цих коліях. І, звісно ж, ваше завдання як батьків показати приклад, що не можна сидіти на коліях, тим більше опівночі. І, як повідомляють польські видання, друзі, що підліток намагався врятувати свого однолітка від зустрічного поїзду, і він загинув одразу на місці. Попередні висновки вказують на те, що дівчинка опинилася на колії на платформі з нез'ясованих поки що причин. Хлопець намагався їй допомогти, але, на жаль, сам врятуватися не встиг. Від отриманих травм він помер на місці. Ну і слідчі дії досі тривають. Також, друзі, зазначається, за неофіційними даними журналістів, що на вокзалі було четверо підлітків. Кожен з них був з іншого населеного пункту. І не зрозуміло, що вони робили на місці події. Але висновок, який ви, друзі, можете собі взяти і намотати на вуса, якщо вони у вас є, що ви повинні дбати за своїх дітей і насамперед показувати свій приклад.
Щоб таких випадків більше не повторювалося. А поляки і українці, вони повинні дружити, тому що якщо ця дружба буде порушеною, то нас можуть загарбати всі, а не тільки ті, хто зараз загарбають Україну. Так, я з вами погоджуюся, що є ті українці, які не заслуговують, щоб до них ставилися нормально. Але є й ті поляки, до яких можна ставитися так само. Ваше завдання – це знаходити тих, які будуть нормально ставитися до вас. А тих, хто вас ображає, потрібно записувати на відео і показувати публічно. На сьогоднішній день ми проживаємо в правовій державі, і тут право на першому місці. І всі повинні відповідати перед законом рівно, так як всі інші, а не власною силою, як кажуть в Росії, наказувати тих, хто є винен. Тому, друзі, ми повинні в правовому режимі дбати про інших, щоб просто їм не нашкодити та собі. Тому що, пам'ятайте, вас можуть посадити до в'язниці за будь-яку дрібницю, за те, що вас образили, а ви не стрималися. І когось захотіли образити силою. Тому діліться цим відео з іншими, щоб кожен побачив, на що заслуговує цей громадянин України.